На полях саміту НАТО Дональд Трамп заявив, це в Гаазі ж мається на увазі, в Нідерландах, що ситуація щодо війни в Україні вийшла з-під контролю. Про це повідомляє Bloomberg. За словами обізнаного джерела, цю тезу варто сприймати як позитивний знак підтримки України з боку президента США. Отакої. Попередні зустрічі з президентом Дональдом Трампом – це своєрідні американські гірки. Давайте пригадаємо, як це було. Нагадаю, що Дональд Трамп зустрічався з українським президентом ще до своєї інавгурації. Восени минулого року тоді зустріч пройшла відносно спокійно, проте відзначилася заявами Дональда Трампа про те, що в нього гарні стосунки з Путіним. Остання ж Росія, мається на увазі, нібито прагне миру. Наступна особиста зустріч стала одіозною, сварка в овальному кабінеті. Вона має свою величезну статтю на Вікіпедії, до речі. Тоді Дональд Трамп тимчасово призупинив військову допомогу Україні усю. А з іншого боку, після цієї сварки рівень підтримки Зеленського всередині країни зріс до 68%. Шанс на відновлення відносин дала зустріч після смерті папи Франциска. Тоді на похоронах понтифіка лідери зустрілися на 15 хвилин. Обидві назвали ці переговори дуже позитивними. Дональд Трамп тоді навіть відзначився кількома жорсткими заявами у бік Путіна, проте надовго його не вистачило. Президент України Володимир Зеленський планував зустрітися із Дональдом Трампом під час саміту Великої Сімки у Канаді. Ось я згадував вже цей випадок. Переговори зірвалися. Дональд Трамп достроково покинув саміт, посилаючись на ситуацію на Близькому Сході, яка нібито вимагала його негайної особистої участі. Водночас Financial Times тоді написала, що однією з причин такого швидкого від'їзду американського президента стала відсутність інтересу до зустрічі з українським президентом. Війна на Близькому Сході, очевидно, відволікає увагу та затьмарює Україну у світогляді Дональда Трампа, але дає й певні можливості для маневру при спілкуванні з американським президентом. Як саме, у нашому ефірі розповів Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій.